Переможці конкурсу «Благодійне Закарпаття – дві тисячі двадцять три» зібралися в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту задля символічного урочистого нагородження.
Національний конкурс «Благодійна Україна» цьогоріч проводився вже в сімнадцяте. В Закарпатті це вперше на регіональному рівні, і це перший благодійний регіональний конкурс «Благодійне Закарпаття» якраз двадцять двадцять три. Закарпаття подало найменшу кількість заявок, всього лише двадцять сім, але принаймні журі е, прийняло рішення, що можна нагородити у двох номінаціях. Це є регіональна доброчинність і місцева доброчинність. Нагородили всього лише двоє переможців є і двоє других місць.
Засновник та організатор конкурсу – Асоціація благодійників України. Об'єднання, яке згуртувало десятки благочинних інституцій та благодійників із різних куточків країни. Національний конкурс покликаний відзначати найефективніші благочинні ініціативи. Із поміж нагороджених – громадська організація «Волелюбні». Друге місце в номінації «Регіональна доброчинність».
Отримали нагороду дуже несподівано, несподівано для нас, але це неймовірно приємно. Ми продовжуємо свою діяльність і допомагаємо військовим, які перебувають на лікуванні в нашому місті, перебуваємо ти-, допомагаємо тим, які перебувають наразі на фронті і боронять нашу безпеку і кожного дня схід нашого сонця і захід. Е, Ми допомагаємо родинам військовим і, е, щотижня організовуємо благодійні заходи на підтримку Збройних сил. Це благодійні заходи для е, відпочинку дітей, тобто вони більше сфокусовані на діте-, дітей, але з можливістю отримання, е, збору коштів на допомогу Збройним силам.
Переможець у номінації «Регіональна доброчинність» – благодійна організація «Дерево мого життя». Організація працює за трьома головними напрямками.
Це праця з військовими, їх родини, це люди похилого віку, це теж така досить вразлива частина нашого суспільства. І культурно-освітній напрямок – це є, ну, така місія цього напрямку, це розвиток критичного мислення і взагалі якось таке відновлення інтелектуального суспільства. Заснування було як відповідь на повномасштабне вторгнення, тобто третій рік ми як працюємо, намагаємося відчувати потреби часу, і тому я думаю, що це є така наша сильна десь сторона.
Друге місце в номінації «Місцева доброчинність» посів Палац культури та мистецтв Мукачівської міської ради.
Реабілітація військових проходить в культурних центрах. Ми допомагаємо з моральним духом. Ми е, мали можливість і використовуємо її, виконуючи різні благодійні заходи та концертні програми, де ми не просимо ні в якому разі е, скидати кошти в скриню. Ні, ми робимо якісну роботу, а люди самі мають намір.
І вони самі донатять.
Переможець у номінації «Місцева доброчинність» – благодійний фонд «Місія здоров'я».
Наразі сама проживаю в Хусті, сама я родом з Запоріжжя. Наш основний штаб працює в центрі Хуста. Наш благодійний фонд займається допомогою внутрішньо переміщеним особам, займаємося дітками, дітками-сирітами займаємося, допомагаємо жінкам, займаємося різними проектами, які дають внутрішньо переміщеним особам можливість працювати, можливість надихатися, можливість робити більше, жити. Допомагаємо Збройним силам України.
Вручали також спеціальні відзнаки. За достойне представлення та промоцію доброчинності Закарпаття на національному рівні нагородили Міжнародний благодійний фонд «Доркас Україна». Більшість проєктів зосереджені на Закарпатті та в Запоріжжі. Зокрема, у нашому краї допомагають внутрішньо переміщеним особам з навчанням та працевлаштуванням.
Допомагаємо пройти певні курси. Після цього людина отримує сертифікат і може працевлаштуватися. Тобто даємо людині старт для нової професії, здобуття нових навичок, знань для того, щоб люди могли себе реалізувати та знайти себе після того, як вони перемістилися з однієї частини країни в іншу.
Це такий свого роду старт на можливість нового життя, збудувати його тут, освоїтися тут та продовжувати жити всі ті переселенці, які лишилися в Україні.
Ще одну відзнаку від регіонального партнера передадуть керівнику лікувально-профілактичного закладу, де проходять реабілітацію військовослужбовці.
Така ікона буде передана пану Євгену Олійнику.
Спеціальні відзнаки є й на рівні національному. Їхній перелік до наступного нагородження через рік є ідея доповнити нагородою для тих, хто працює над збереженням ментального здоров'я. Поміж нагородженням програму доповнювали виступи колективу «Карпатські голоси».